Працівниками рибохорони регулярно проводяться рейди з перевірки дотримання природоохоронного законодавства на території Львівської області. Крім порушень щодо вилову риби під час нересту, зафіксовані також випадки несанкціонованого видобутку піщано-гравійної суміші. Такі дії та їх наслідки є загальною проблемою. Видобуток піщано-гравійної суміші в заплавах та руслах гірських річок призводить до їх пониження, руйнування берегів та протиповеневих споруд і є однією з причин виникнення повеней.
Інспектори рибоохорони, крім виявлення порушень правил рибальства, виїжджаючи на водойми Львівської області, звертають увагу на те, щоб не було забруднення прибережних захисних смуг, щоб не було негативного впливу на водний об'єкт, тобто скиду забруднюючих речовин, забору піщано-гравійної суміші, щоб не було трилювання потоками в гірських районах лісу, в зв'язку з тим, що дані дії приводять до забруднення водних ресурсів і, відповідно, нерест риби проходить вже в гіршому стані.
Тим не менш, порушувати встановлені вимоги заборони заважає не всім, незважаючи навіть на можливу адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність.
Зокрема, такі факти виявляються регулярно в Сколівському районі, Дрогобицький район. От, якщо взяти питання по виборці піщаної гравійної суміші, села Уріж, Винники, ну, на жаль, нашими інспекторами при практично кожному рейді ми відмічаємо або безпосередньо факт забору піщано-гравійної суміші, або сліди і наслідки в природоохоронних смугах річок, наслідки цього забору цієї суміші. На жаль, в цьому плані органи місцевого самоврядування не допрацьовують і замість того, щоб наводити порядок на своїх територіях, роблять вигляд, що в них все добре, що цієї проблематики не існує.
Піщано-гравійна суміш є природною копалиною місцевого значення, а також популярним будматеріалом. Вантажівка такої суміші коштує більше тисячі гривень. Проте природа вартує більше. Спеціально для Разом ТВ Юлія Наконечна та Євген Рижавський.